Ім'я Даць засвідчується в пам'ятках української писемності лише зі 16 століття, наприклад, у документах зустрічаються записи Дац Олексич, Дац Пахутич. У 17-18 століттях від імені Даць утворювалися патроніми, такі як Хведич Дацевич та Даценко Петро, житель села Білої Церкви. У твоєму 1649 році 5 запорозьких козаків були записані під ім'ям Даць. Сьогодні ім'я Даць ще вживається на півдні Тячівщини як розмовний відповідник до офіційного варіанту імені Андрій. Порівняно з іншими мовами в болгарській є імена Даца, Дацо, Даце, в хорватській – Дача, Дако, а в старопольській – Дац. Щодо етимології імені, думки розходяться. Найімовірніше, це усічено суфіксальне утворення календарного імені, яке починається на «да», зразка Данило, Дарій або Дасій, або це може бути наслідком деформації імен, які містять звук, таких як Богдан чи Йордан. Інша версія – це усічений варіант давньослов'янського або давньопольського двоосновного імені Дачбогій, зафіксованого в 1482 році. Східнослов'янським та українським відповідником є антропонім або теонім Дажбог або Дайбог. Можливим проміжним етапом до варіанту імені Даць міг бути запис Дацбог або оглушений Дачбог, як у записі 1414 року в селі Добряни. Також можна порівняти з польським особовим ім'ям Дацько з 13 століття. Думка про походження імені Дацько шляхом усічено-суфіксального утворення з двоосновного польського імені Дадзибог, тобто Дажбог, підтримується також дослідниками. Схожі на Даць імена – Дац, Дань, Дац, Дацю.